Всім привіт! 5 лютого. Ми на риболовлі. Нагадаю, вчора ми залишили жерлиці на ніч. Вчора ми піймали два судака, два трофейних судака і дві щуки. Щука також одна була немаленька. І вирішили половити другий день на цьому місці. Все одно немає більш куди їздити. Немає льоду. Як ви думаєте, зночі щось буде? Будуть спрацювання? Будуть, ми вже йдемо їх перевіряти. На даний момент бачу три спрацьовані жерлиці. Так, і хто не бачив першу частину цієї риболовлі, де ми ловили судаків на жерлиці, судаки великі. Один просто, ну, трофейний. То посилання на це відео буде в першому закріпленому коментарі. Подивіться. А ми йдемо перевіряти жерлиці. Випав сніжок, змінилася погода. Морозчик, вітерець. Ось під берегом дві спрацьовані жерлиці на щучому місці. Нам треба кожну жерлицю перевірити, незалежно від того, є там спрацювання чи немає. О, не замерзло, то є добре. Замінити живця. Холоста, так?
Та
Холоста. Замінити живця, почистити жилку, може там десь сміття набилося.
нема.
І живця нема. От. Будемо ставити. Живці у нас, як завжди, плотвички і уклійки. Уклійки ставимо на судака, плотвичку на щуку. Ну, ближче до берега явно клюватиме щука, по руслу може бути судак. Що було вчора? Судаки були. Цікаво, тут буде риба чи ні? Так. О, тут риба є. Тут сидить натяжечка. Рибка є. Рибка вже втомилася. І це щось схоже на судака. Так, це судак, але він якось зачепився.
Що, багром?
Багор. Я його підхвачу, бо він якось боком. Дивися, бачиш як? Чи запутався.
Да, тут так.
Ти подивися, не можу, бачиш? Подожди. Подожди, не можу розвернути його, щоб направити в лунку.
Дай морковь.
Диви, пішов. І судачок заліковий, начебто такий. А ну давай рукою його. Ох, який гарний судачок. Який гарний судачок. Ох ти що. Що я сказав, що під берегом буде клювати щука, клюнув судак. Ось такий. Я думаю, в районі 1,5 кілограма. Початок. Це перший судак в житті, який пійманий отак з ночі. Що ми приходимо і він на жерлицю вже клюнув. Може, правда, він клюнув о 5, о 6 годині ранку, хто його знає. Ми ж то приїхали десь 7:30. Ну, ми не спішимо. Чого спішить, якщо у нас вже жерлиці стоять. Судак <coughs> явно глибоко зажрав. Будемо щось якось діставати. Ну, поміряю для вас. Я і так бачу, що заліковий 50 сантиметрів, 1,5 кілограма буде. Зараз поки Женя виставляє жерлицю. Я зважу. <laughs> Кіло 830. Снігу на ньому мінімально. Кіло 830. Кіло 800. Нормально. Рибеня. Третя спрацьована жерлиця. На руслі. Є натяжка.
Та наче сусідів.
Є що?
Не пойму.
Не пойму, каже.
Мої нема.
Ну-ка як, ти ж рибину...
Ну, вона тяне.
Нема нічого, є?
Нема. Палка була.
Ага. Холоста. Живець цілий?
Да.
Ну добре.
Ну що?
Не ложи його в сніг, зараз буду закидати. Чи хай, ладно.
Тепер кожну жерлицю потрібно підняти, витягнути, почистити від сміття, подивитися, що з живцем. Він може бути дохлим, може взагалі його не бути, злетів. Лунки не замерзли. Тепер їдемо із речами туди до промоїни, будемо судака на балансир пробувати ловити. По старих лунках їх перевіримо, а потім нові крутить. Я думаю, що щука, якщо і буде сьогодні клювати, то це туди, після 9 години, може після 11. Будемо снідати. Рибка не клює, на балансир нічого. Ну і жерлиці також мовчать. Я ще зранку нічого не їв. Тут треба перекусити, чаю попити. Ну, як зазвичай ми робимо. Перший перекус. Сало є? Є. Термос. Термос. <laughs> Термос, наче тормоз. Термос 1,3 літра. Мене питали. Ну, на риболовлю на день вистачає. Навіть я ділюся чаєм, тому що сам я не випиваю 1,3 літра за день.
Риба, риба. А?
Так, я.
А
А вона наче так і було тут.
я думав, риба.
І я теж був.
<laughs> Бо
На судака було похоже.
судака показався палкою.
Палка подгула. От поддразнила. Вона.
Коряшка клюнула на балансир. І як його? Не достаєш до балансира? Де він там?
Це вона та палка добра. О.
О, все. Нічого тут не клює. І жерлиці мовчать. Кілька годин ми впиралися. Нуль. Тому підемо далі по старику. Пошукаємо рибку в інших місцях. Ну от, дивно, що повна тиша і на живця, а зараз уже майже 10 година ранку. Ранкового кльову немає. 11 годин дня. Побігали з балансирами, покрутили луночки. Не клює і жерлиці мовчать. Ну, надіємося, що після 11-ї, може там у 12, після обіду риба все-таки прокинеться і почне клювати. Ось така от ситуація. Буває, що риба повністю закриває свого рота. Вийшли ми з Женєю на берег, розпалили багаття, будемо грітись. І може в цей час у нас там буде якесь спрацювання на жерлицях, може все-таки ми дочекаємось сьогодні рибу. А так за багаття, сало жарим Ковбасу, п'ємо чай, гріємось і чекаємо кльову риби. Зараз десь вже 12 годин дня. Сальце піджарили гаряченьке. Ну, ми на суху, як завжди, тільки чай, а то питають, так, 100 грам було чи ні? Ні, не було. Ніколи такого не було, а сьогодні є. Майже 2 години дня і у нас перше спрацювання. Перше. Надіюсь, що це буде риба, а не якесь сміття там чи лід посередині русла.
Попробую.
Да, пробуємо. Буде що чи не буде, зараз побачимо.
Наглухо.
Наглухо не двигається.
Наглухо, да.
То це зовсім?
Відкрит.
А що?
Як?
А що це таке може бути?
Не знаю. Жерлицю стягую. Обрив буде.
Не йде?
Ну, давай послухаємо.
Це що? Це щось плило і, короче... Не тяни. Не тянеться?
Та воно ж
Не спіши, не спіши, зараз подумаємо. Ну це точно не риба. Може хіба в корча завело?
може би
Ні, ну воно жерлицю тягне.
тяне жерлицю.
Ого!
Я.
Якщо жилка витримає, то може й підтягнемо. Йо.
Потихеньку і зайде.
Та потихеньку йде, ну дуже важко. Я думаю, що там не риба, а просто, ну, якісь гіллюки може. Іди, іди, іди. Іди.
Головне, щоб не вкупатися.
Не лопнула.
Ти представляєш, якби...
Що ми там тянемо?
Не знаю, що ми там тягнемо, ну це... Головне, щоб не...
Ти так і скажи для приколу, скажи, головне, щоб не вкупатися.
Ого.
Я поки не наматую. Он так подивився і спитає.
Ну іди. А прикол буде, якщо там ще буде рибина. Ну, завела в корче.
Я представляю, яка середина цьому вся.
Та ну дивися, вдвох потихеньку.
А третій що робить?
Жилка ріже руки.
Багор у нас тут у санях, а там багор.
Там багато.
Тут, ну, ще може лунку треба буде розбивати. Багато там уже жилки вийшло.
Дивіться, скільки
А все.
Уже скоро.
Третя.
Тут трохи осталось.
Це воно, оце таке наплило. Щось уперлося, так? Не йде?
Тут перо.
Давай, може, чи передохнем. Не йде? Руку не поріж.
Так, іде, так.
А, це виходить, воно вже десь тут під лункою, то його підняти важко.
Іде Вася.
Буде важко піднімати. Тянем, тянем, не дотянем. Іде?
Іде, іде.
Потихеньку. Метрів 15. Ні, хотілося, щоб там, крім коряги, ще була і рибина. А чи буде вона?
Не видно що.
Де вона там? Ніяк. Та вже б скоро. А ти ж знаєш, якщо ми цю гілюку відпустимо, вона попливе, може ще якусь нашу жерлицю
Не може.
<laughs> зачепить. Щось потріскує, так?
Є.
Що, де є?
Палка є. Вон де рибина яка яка.
<laughs>
Дивіться, ротинуть. Проходь.
Крокодил, вон рибина.
Так,
Та йде по шнуру.
А ну підожди, тут нема мене з собою багра.
Багра.
Ось це така, короче,
Посипить. Бобира
це вона обльот бачить на сторону.
бачу. Розбили лунку, ось живець. Це я показую, що це не риба клювала, а ось оця гілка, яку ми дістали. Жилка витримала 0,35.
Ну ми цю гілку змогли проти течії дотягнути до лунки, підв'язали її мотузкою і дістали. Цю гілюку ми діставали, тому що можна було не діставати. Просто жилку відрізати, хай пливе під льодом. Але якщо вона поплила під льодом, вона могла б почепляти інші жерлиці, які стоять в ряд. Було б ще гірше. Ну важко діставали, тому що давила крепко, чуть руки не порізали жилкою. Лунку прикрили, щоб ніхто не вскочив. А зараз підемо, не знаю, чи до жерлиць, чи ногою вже збить хоч одну. А? Мо ногою хоч одну збить, щоб спрацювала. <laughs> То сьогодні давлення. Подивилися календар, там де прогноз кльова, то на сьогодні кльова щуки і судака немає. Таке. Хоча я в ці календарі не дивлюся. Це чисто від нічого робить. Досиділи ми до 4 годин вечора. Уже бачу, що кльову точно не буде, тому йдемо збирати жерлиці, поїдемо додому. Ми проловили цілий день і жодного спрацювання, жодного. Так само і балансири. Нічого, мовчить хижаки на балансир. Клієчку. Ще збережемо, може на наступну рибалку буде, тому що зараз і живця піймати дуже складно. Особливо такого. Сьогодні у нас в улові тільки один судак. Я його зважував зранку, кіло 800 був. Риба не клювала, ми її шукали. Правда, жерлиці не переставляли, але шукали на балансир. Не знайшли. Буває. Добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі. Дякую за увагу.